Топонімічна революція та відзначення роковин Шевченка. Так нова очільниця обласної ради вирішила долати на Черкащині наслідки біло-блакитної кризи. На цій посаді Валентина Коваленко 2 дні. За цей час, говорить, встигла провести зустрічі з активістами, посадовцями, депутатами та колегами-викладачами. Усі поради та рекомендації узагальнила. Поки її план дій складається усього з кількох пунктів. По-перше, Коваленко пропонує провести повний аудит комунальних підприємств області, а при обласній раді створити народну, як дорадчий орган. Але більш нагальним вважає проведення тотального перейменування вулиць, площ і самих населених пунктів по області. Крім того, хоче ще й відзначити 200-річчя Шевченка на високому рівні. При всьому цьому нова очільниця ради наголосила, що економічна ситуація складна і жити доведеться із натуго затягнутими пасками.
Тому навантаження на нашу область, на Шевченків край, надзвичайно велике. І на нас будуть, звичайно, що дивитися і орієнтуватися.